Бо сьогодні свято! Дочекались Масляної хлопці та дівчата! У цьому році Масляну святкують з 20 по 26 лютого. Свято закінчення зими і початку весни відомо всім європейським народам, але з різними назвами. Масляна, масниця, запусти, пущення, колодія. Так у нас в Україні називають останній тиждень перед Великим постом. За звичаєм цього тижня вже відмовляються від м'ясної їжі, проте настає справжнє свято для молочних продуктів. Що й дало назву цим дням не їли ні м'яса, ні сала, навіть жирів тваринного походження, лише яйця, без яких. Не обходилось тісто для приготування млинців та вареників. Масниця прийшла до нас як симбіоз язичницьких і християнських традицій. Запусти це тиждень радощів, веселощів. Ще за язичництва у ці дні проводжали зиму, а весну зустрічали сміхом та розвагами, втішаючись щорічному пробудженню природи. У часи християнства запусти не втратили свого радісного настрою, адже попереду сім тижнів великого посту, часу обмежень і роздумів. Під час Масляної влаштовували гуляння і забави, і кожен день тижня мав свої традиції та звичаї і співали таких пісень: «Масниця, воротися! До Великодня простягнися від Великодня до Петра, а від Петра до тепла. Отже, у понеділок жінки розпочинали запусти походом до корчми. У цей день влаштовували спуски на санчатах з крижаної гірки, а також катання на конях, прикрашених кольоровими стрічками і дзвіночками. Перший спечений млинець віддавали бідним. У вівторок розваги не припинялися. Крім того, у цей день починали ходити у гості. У середу зяті частувалися млинцями у тещі. У четвер не можна було шити і прясти, тому жінки могли навідувати одна одну та частуватися. П'ятниця. Це день, коли теші навідувалися до зяттів, частувалися, а потім зять був зобов'язаний влаштувати тещі катання на конях. Субота була найвеселішим та найулюбленішим днем для молодих людей, які поспішали награтися в забавні ігри. Також в суботу наряджали Солом'яне Опудало. Особливе значення мала неділя останній день напередодні Великого посту. Вона має назву Прощена неділя. У цей день належить попросити прощення за всі образи та провини у рідних та друзів, щоб розпочинати пост із чистим серцем. Протягом запуст готували традиційні страви. Окрім млинців, були ще й вареники із сиром та сметаною. Кожна господиня мала свій рецепт найулюбленішої страви цього свята млинці, готували їх за різноманітними рецептами із пшеничного та гречаного борошна. Так як у цей період українці готувалися до найдовшого та найсуворішого посту Великоднього. Тому завжди казали масниця, масниця, яка ж ти мала, якби ж тебе сім неділь, а посту одна. Однією з найполюбленіших традицій було спалювання опудола зими, яке відбувалося в останній день масляний. Svo ég er það svjáta í syrjóka Ég má að það maður ljána Солом'яне опудало зими невід'ємний атрибут Масляної, який встановлювали на жердині і навколо нього протягом тижня проводили всі масові заходи, а в неділю опудало спалювали. Цей ритуал символізував не тільки проводи зими, а й проводився з метою позбавлення від всього непотрібного і поганого. Не святкували, люту зиму проведжали були танці.